Вечір добре, шановне панство. Працюємо, працюємо далі. Висаджуємо наші деревця. Бачите, понатягували ми такі різнобарвні вірьовочки. Для чого це ми робимо? Щоб все було ось так рівнесенько. От, від кожного дерева натягнута вірьовочка. О, зараз, бачите, лопаткою трошки вбік. Закопані труби ті, що я вам показував для поливу і підживлення. Довбаємо далі, не вдовбаємо землю ями. От, але що робити? Потрібно. Ось отак вірьовочки. У нас виходить, ми відстань робимо дерево від дерева. Ось отак 3 метра, а міжряддя ось отак буде 3,5 метри. Надіємося, що місця должно хватити. З мене садовод так собі. Ну, нічого, навчаємося. Тут засіяли теж, бачите, горчичку. От там ми посадимо, що ми посадимо? Отам буде гранат. І отут буде рости в нас інжир. Наші вже кліматичні умови більш-менш дозволяють це робити. І плюс є дуже класні сорта, які морозостійкі. І якби в нас вони повинні вижити і навіть плодоносити. Ну, подивимося. Час покаже. От почав довбати і вирішив зняти відео. О, так що якось так, озеленюємо територію. Буде де стояти майбутній пасіці. Ми збираємося її збільшувати. Там он часть видно. Ну, за кущами не дуже видно. Це один точок, в версі там далі ще один точок. В общем, і тут буде третій. Туди хочу поставити апідомік. В общем, планів дуже багато, аби хватило здоров'я. Так що так, ми працювати, ви слідкувати, бережіть друг друга, любіть друг друга, любіть нашу Україну. Пока-пока.